Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі вулиці 50 років Жовтня вже 5 років вимагають ЖЕО не порушувати закон та прибрати незаконно встановлені ними металеві конструкції, які перекривають дозволений рух автомобілів. Тепер транспорт вимушений їздити по пішохідній зоні, чим лякає дітей, розбиває дороги та наїжджає на тварин. У відчаї люди звернулись до народного контролю. Місцеві мешканці щодня намагаються пройти по власному двору, не ламаючи ноги, адже ось ця пішохідна зона тут у жахливому стані.
Меня забирала скорая. Сидеть я не могла. Меня привезли в феврале месяце. Не то что сидеть, лежать не было. Медсестра, которая сидела возле меня, держалась, чтобы не подкинула, потому что тогда было, ну, именно намерзло, и ухабы вот эти ямы стали намного больше.
Боїшся випустити когось, то задавлять, то зіб'ють, то ще щось. І я ж кажу, що у нас тут є люди, які дуже погано ходять на костилях і так далі. І ці заїзди якось тако їм заважають нормально жити в своєму подвір'ї.
Дорогу тут порозбивали автомобілі, які щодня мусять проїжджати цією дорогою до найближчих магазинів. Ці металеві споруди, за словами мешканців, були встановлені незаконно.
У мене є так обстеження з 2010 року про те, що проїзд до будинку 25 треба їхати по вулиці 50 років Жовтня, по Комарова, будинок 38, путем зняття парапету. Закрили проїзд і весь транспорт, всі пішли сюди. А ця дорога вважається, оця дорога жилою дорогою вважається.
З'ясувати, коли ЖЕО нарешті прибере металеві паркани для автомобілів, ми вирушили до керівника комунального підприємства. Там були здивовані проблемі. Мовляв, від нас вперше почули, що мешканцям це заважає.
Проведемо збори з мешканцями, послухаємо, що скажуть люди. Якщо більшість скаже, да, дійсно, їм заважає дана металева конструкція, і в них є відповідні документи на їхні відповіді на їхні скарги, що треба прибрати, але приписів ЖЕО номер 3 стосовно прибрання даної металевої конструкції не надходило.
Народний контроль обов'язково простежить за тим, чи проведуть комунальники збори з мешканцями та як прибиратимуть ці барикади з дороги. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.